Всім привіт з Рівненщини. На дворі дуже холодно сьогодні, а я вирішила ось посадити вазончика. Знову була у мами, взяла два таких, те, хто бачив раніше в попередніх відео. Один я все хотіла, щоб пустив корінця, не пустив, я його вже, ну, викинула, він був дуже маленький, неправильно я його відщипнула. А ось це взяла два, то вже ось цей корінця пустив, як вже неділя пройшла. А ось цей ще є. І ось такі ще цікаві взяла. Не знаю, як вони називаються, але дуже цікаві, мами він починає цвісти, така, як ромашечка, така маленька-маленька, жовтенька, дуже гарненький, такий ніжненький він. Тому ще ось такого взяла. Так що будемо дивитися, буде пускати корінця, будемо садити. Ось так. Так що лишайтесь зі мною на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ну і покажу, що ми робили цілий, цілу недільку, можна сказати, після свят. Так що так, гарного перегляду і пішли. Сьогодні хоч і друге січня, на дворі сонечко, вітерець трішки, але ось в мене є такий а, по типу міні-парничок. Минулого року я тут розсаду капусти вирощувала, ну і планую цього року також. Е, взяла, перекопала, на штик лопати тут легенько заходить, трошки попілу розсипала, ось ще в мене ще такі манюсінькі є, теж попіл розсипала, зараз перекопаю, ну дуже легко. І ось тут в мене такі тут я помідори розсаджувала. Прийшли вже мої помічниці, все-таки. І ось тут вже почала трішки копати, ну тут треба перебирати, бо тут е, травички трішки багато. І ось так, так що я кажу. друге січня, а погода як е, такої тепла рання весна чи, чи пізня осінь, але тепленька. Так що ось так працюємо, курочки мені допомагають, зараз ці культиватори мені порозгрібають, і буде все добре. І буде вже підготовлено, так як якщо буде така погода, плюс-мінус, то е, вчора вже замовила насіннячко, і я десь е, в середині, думаю, лютого будемо висівати капустоньку. Але це буде, ну, будемо бачити по погоді, як то кажеться, бо позаминулого року так в середині лютого висівала вже капусту. Так що ось так працюємо. Ну, ось рижика запустила до цієї чорної кролички, не знаю. А, побачимо, щось вона до нього так заігрує, він щось не дуже активний.
Побачимо, якщо не буде парувати, то будемо його на забій відправляти, тому що сенсу тримати не буде. І ось так. Ось така блискуча аж. Кролички гарні, такі в вазі. Ось так. Ну, що я вам скажу? Це кріль сто відсотків, але е, в більшості того, що в нього причиндали не всі робочі, так що дарма тримали, треба шукати робочого самця, і тоді буде щастя, тому що до одної підкинули, до другої, він взагалі не активний, собі ходить, винюхує, да й все. Так що ось такі в нас справи, будемо напитувати по місцю, щоб були в нас кролики. Ну, а цей піде на забій. Так що ось такі справи. Так буває в господарстві. Тримала, тримала, гляділа, гляділа, а він ось такий виявився. Ну так. Ну, ось час прийшов, щоб складати дрова. День, звичайно, короткий, туди-сюди. Трішки привезла і вже кінчається. Ось там ті, що я нарізала. Це е, з минулого року, з лісу, але вирішили їх поскладати, бо вони то там, то там трішки лишились. Ну і ось тут же буду складати ті, що порізала. І отак сюди. Ці краще, коли тримає, як то кажеться, на такі часи, коли будуть сильні морози. Вони більш такі жаростійкі. Ну і так вони будуть підсихати краще, ніж на купі. Так що ось так. Працює. Ось, друзі, на сьогодні з Женєю такий сніданок, гарячі бутерброди, я їх назвала після свят. І чайочок, все, що лишилося, <laughs> як то кажеться, після Нового року Василя, це багетик. Далі шинка, не ковбаска, а шинка домашня запечена, трішки майонезу, кетчупу і сирочок. І ось такі в духовочку. Вони такі м'ягенькі, але знизу скоринка є. Ось такі на сніданок. Ну, щоб не пропадало, бо шинку вже не хоче. І ось так. Так що всім смачного, пригощайтесь. Ну і в нас така сьогодні погодка, трішки сніжку, сонечко там за хмарок виходить. Поки що мінусова температура, але обов'язково сьогодні це все розтане, буде кашиця. Але вже так приємно дивитися, все в сніжку таке. Дах на хліві. Ось так. Такий у нас сьогодні ранок. Сьогодні пушистикам своїм даю капустеньку. Вже її небагато в мене лишилося. Треба їй зерна підсипати, то вже кінчається в кормушечках. Капусти небагато лишається, але ще трішки є, то так раз в тиждень дай даємо.
Ой, як вони смачно, солодко її споживають. Курочки з індиками їдять. Ось листочки почистили капусту для кроликів, то лишилися верхні такі. І їдять гарненько. Сонечко світить. Треба прибрати два півники, я ніяк не можу. Ось так. Сніжка поки в іншій кліточці, там, де був рижунчик. І ось так. Ну, вона така, в неї лапки такі дрібненькі, але вона така масивна. Вчора її переносила, то вона така крипуча дівчулька була. Дрібненька така, не сильно довга, але, кажу, така крепенька. Ось так. Гуси вже не, не ганяють ні качок, ні качера, вже вони звикли. Все добре. Ось так собі ходять. Качер там ходить. Біла качечка, а ті дві рижі повтікали знову до хліва. Що не зажену, а вони не знаю, як їм ті крила пере обрізати, щоб вони тут були. Гусак парує одну вже з гусей, з гусинь якусь, не знаю яку, бо вони всі, всі три, як то кажеться, білі, але паруються. Ось так. Ну, а цей ось шпіон винесла кошики, щоб принести дров на вечір, а він же сюди заліз, десь потерся з котами, і ось одне очко у нього. Ну, відкривається, тільки просто підпухло так. Ось так. <laughs> Така краса сидить собі. Створюємо тепло, палимо два рази в день, зранку і ввечері. Зранку трішечки пропалюю, щоб була більш стабільна температура в будинку. І ось так горять. У нас після святкової покупочки це водичка Кока-Кола. Євгеній дуже сильно захотів гранату, так як йому потрібно. Олійка, а, пачечка вермишелі, майонез, фарш курячий. І ось на роботі в нас такий плавлений сирок, дуже смачний. А, там хлопчина робить. То тут е, пів кілограма, трішечки більше, сто п'ятнадцять гривень. Але дуже смачний, такий м'ягенький, ну просто, це не твердий, а такий, та як плавлений, дуже смачний просто, ну, він того вартує. І головне, що це домашній. Так що ось такі <laughs> розпаковки після святкові. Так, смажу дерунчики. Женя дуже їх любить. Зараз зі домашньою сметанкою просто буде смачно, ось тут досмажується. Так як нас двоє небагато, ми їмо, ось так. Ну, ось так, помаленьку, потихеньку підростають наші пацючки, такі вже круглішають. Бо був період, коли відлучили, що вони такі мені так як трішки похудали, а зараз вже починають набирати масу. Е, варю варену картоплю, додаю госипка, бурячок, і вони так виїдають все. Дуже гарно. Потрібно заїхати ще взяти е, соняшникову макуху з мішечок і їм додати туди, щоб вони мали. Ну, не знаю, мають ще приїхати, вроді би десь там трішки пізніше ще двох забрати, але то таке. А ті будуть лишатися. Навіть ці вже маленькі трішки так підростають, підростають. Ось так. Прийшов маленький господар до поросяток. Бо скільки поросята, то був на канікули, хто ще. Лишилося в нас четверо поросят. Чи скільки, Жень, у нас поросят?
Один, два, три, чотири.
Чотири. Четверо поросяток лишилось. Приїхали ще на це. <laughs> Класні.
Да.
Приїхали ще на забрали парочку. Зробила такий бартер по ціні зерна. Взяла ось, ну, людина має ячмінь, ну, а мені зерно, як ви знаєте, треба. Тут двісті п'ятдесят кілограм, ячмінь непоганий, ось такий. Ну, немає ні запаху, нічого, по прілості хороший ячмінь. І забрали поросята, так що, ну, в селі бартер – це велика сила, так що, ну, трішки щось продалося, трішки обмінялося і лишилося в мене чотири кабанчика ще, здається, чотири, три так точно, а одне там я не, не зловила, не подивилася. Так що ось такі в нас справи. У нас сьогодні вітер, дуже холодно, але нічого страшного. Вже зараз вечірішня поранка, всіх позаганяємо, позакриваємо, їстоньки дамо, дай, дай будемо йти самі до хати. Вже сонечко заходить. Вечір. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.